Вже почали живцювати. Більше трьох тисяч вже в касетах. Це смарагд у нас, буде декілька сортів. Але, як бачите, у нас попадає на живці сонце. Цього потрібно уникати, тому збоку теж ось почали закривати сіткою затіняючою. Вона у нас шістдесят відсотків притінення. Зараз ще сонце не таке активне, але все одно потрібно цього уникати. Ось так. Підтримуємо вологу, постійно оприскуємо водою живці, тому що коріння немає, а пересихати їм не можна. Тому досить довго, шістдесят плюс днів їм потрібно підтримувати високу вологість, щоб вони не пересихали. У нас сьогодні гарне сонце, можете бачити. Зараз покажу, як в теплиці. Ось це з відчиненими дверима, ось це з закритими. Продовжуємо живцювання. Живці. Зараз будемо нарізати та вставляти в касети. Продовжуємо. Так, проміжний результат. Зараз прибираємо, відразу ставимо нові, нові касети з живцями. Ще місця хватає, це все потрібно поприбирати. Стараюся кожен день ставити по мінімум тисячі живців. Зранку приїжджаю, прибираю нову, нове місце для них, знову живцюю і так кожного дня. Тут уже е, намочив нові касети під живці. І цей бік дев'ять з половиною тисяч. Не встигаю. Але якщо погода дозволить два місяці цим займатися, можливо, встигну. Моя ціль п'ятдесят тисяч штук. Цю теплицю не влізе, буде ще одна. Ось, працюємо далі.
Також я вже говорив, що своїх живців мені не вистачило, тому знайшов людину, з якою я зміг домовитися попрацювати по бартеру. Домовленість була наступна. Мені відправляють партіями живці туй, в основному смарагд, в кількості двадцяти п'яти тисяч штук. А я за це відправляю сімсот смарагдів в пе дев'ять, тридцять ялівців в пе дев'ять та одну касету вже вкорінених минулорічних живців.
Перемовини йшли ще за місяць до початку сезону вкорінення. І я дуже вдячний та, якщо чесно, був приємно здивований, що людина відправила мені двадцять тисяч живців, а лише потім вже я відправив рослинки. Планували обмінятися раніше, але в зв'язку з роботою іншої людини трохи затягнули, але все пройшло успішно.
Тож, запакували сімсот штук. Ну, з ялівцями сімсот тридцять плюс касета. Так, трохи хочу показати та розказати, як ця теплиця взагалі будувалася. Як можете бачити, тут колись був гараж старий, ще до війни ми його прибрали. Хотіли достроювати до того гаража ще один, на, е, щоб був гараж на дві машини. Але почалася війна, е, вирішили гроші такі не вкладати, не достроювати гараж. Тому я поприбирав там, там був капець, е, скільки було сміття, але я його прибрав. Ну, можете бачити, там, де я, куди я складав доски, все, що тут валялося, частина була вивезена, частина ще лежить. Наша охорона, ну не тільки, але це основний компонент нашої охорони. Сама теплиця виконана просто з дерева, з брусків, з того, що було під рукою. Теплиця у нас вийшла сорок квадратних метрів. Вартість такої теплиці порахувати можемо разом спробувати. Стовпчики були нарізані власноруч, мені допомагали. Ми їх поїхали, за день ми їх нарізали. Оці всі стовпчики, що ви можете бачити, це все нарізані стовпчики із закинутого, е, ну, тобто не з лісу, а з участку, на якому ніхто нічого не робить. Ми з-, домовилися з власником, приїхали, нарізали. Е, бруски, частина була, частину е, знайшлася. Коротше, бруски також ми не купувалися. Ну, ви можете бачити, що то з чого було, з того й ліпили. Купувалася сюди лише плівка, саморізи. Ну, тобто плівка коштувала ще на той час, вона в мене ще рік пролежала в коробці, тому що почалася війна. І ще рік цей каркас стояв без плівки. Тому плівка ще рік пролежала, потім я вирішив все-таки на весну, потрібно починати працювати. Е, повісили плівку, зараз покажу, здається, відео якісь є, як ми це робили.
Три тисячі біля того купувалась плівка одним шматком, але потім вже кришу та края одним шматком, а там вже е, кра... торці робили вже з тих шматків, які залишилися, так? Е, і затіняюча сітка. Купував як вісімдесят відсотків агрін. По факту прислали м, відсотків п'ятдесят-шістдесят, я так розумію. Ну, сітка непогана, але прийдеться ще один шматок нашивати. Поки йдуть дощі, нема такого сонця сильного, вирішив відкласти цей момент. Е, також у нас вже місяць пройшов. Сьогодні перше квітня. Що ми маємо наразі? Вся теплиця прибрана, ось тут трошки бардак. Але це все прибирається досить швидко, поки руки відійшли. Робоче місце моє, так скажемо, і вже заживцьовано двадцять тисяч живців. В основному це смарагд. Ну, можна сказати, що майже все смарагд, там півтори касети інший сорт. І ці більші, що ви бачите, це вже вкорінені. Одну касету я в цьому місяці маю відправити, друга також вже замовили, на днях потрібно відправити. Тобто така ситуація, за місяць двадцять тисяч. По факту планував зробити за місяць двадцять п'ять, але не встиг.
Також протягом всього процесу вкорінення в мене постійно з'являлися нові помічники. А інколи це була ревізія, яка перевіряла, наскільки добре я виконую свою роботу.
Так, у нас все засніжило. Показую. Ось маємо сніг. Він е, мокрий, тому що е, в нас е, плюсова температура невелика. Але обіцяють ще, тому змиваю його водою. Він е, на сітці залишається, він не сповзає з плівки.
І вітер, і сніг. Якщо ще буде сипати, може проломити, тому що теплиця дерев'яна. Ось. І вже не дуже надійна. Тому зараз позмиваю хоч трохи. Тому що, ну, через те, що сітка на плівці, е, зняти буде досить важко цей сніг. Він, ну, він тримається там. Але е, пощастило, що нема морозу, вода не замерзла, шланг не замерз, тому маю можливість позмивати. Змиваю акуратно для того, щоб не просто мочити сніг, щоб не додати ваги, а саме змити. Частинами ось так роблю, починаючи з боків. Так, сьогодні у нас чотирнадцяте квітня. Теплиця майже повністю забита, вже нікуди не спішу, тому що е, іншу частину, ну, іншу теплицю вирішив не робити. Залишимося на двадцять, до двадцять шість тисяч, я думаю, має влізти. Ще один ряд касет, шість штук стане тут ще і в кінці там доставлю. Вчора натягнув сітку, сьогодні краш-тест, тому що дуже сильний вітер у нас. Сьогодні літає все, що може. Е, натягнув зверху, а не всередині. Вирішив, що так буде краще, тому що ну, всередині пауки лазять, вони це все позаплітають, потім його знімати. А так зверху, в принципі, закинув собі і нормально. Ну, сьогодні побачимо, чи буде триматися. Якщо влетить, тоді вже е, зробимо всередині. Прибив е, з торців і пробив, прибив, куди дотягнувся тут посередині е, тим самим строїтельним степлером. І з цього боку, тому що сонце попадає на ці живці, я вже коли на заході, е, там до забору. Зараз покажу. Зараз покажу. Ось таким чином. Ось таким чином.
Вікна ще не відкриваю. Вчора було десь двадцять сім градусів в теплиці, але тримав вологість. Вже бур'яни починають лізти. Треба буде їх поприбирати. Ну, ще виділяю собі три дні. Е, десь три тисячі залишилось досадити. Навіть менше, в принципі. Е, і зробити тут порядок. До речі, там теж треба буде ще докрити сіткою, тому що сонце зайве попадає. Тут у нас буде колумна, два ряди, і ще тут трохи побачимо, скільки там має бути, близько двох тисяч, трохи більше, можливо. Далі буде брабант, далі смарагд. Коротше, це все зробити, е, ну, відділити, коротше. Так, щоб можна було розрізнити, тому що живці колумної дуже схожі на брабант. Ой, на брабант, на смарагд, тому брабантом розділю їх. Ось таким чином. Смарагд теж туди переставлю. Коротше, працюємо далі. Калюс уже починає з'являтися де-не-де. Е, не знаю, в трьох-чотирьох, напевно, живцях з десяти він присутній, можливо, менше, але він з'являється. Зараз погода якраз у нас е, така, щоб... Ну, коротше, процес іде. Якийсь прогрес є, це мене радує. Вчора їх полив. Через три дні вже пообіцяють вночі десять градусів тепла, вдень двадцять градусів тепла. Я думаю, що процес буде йти навіть вночі, тобто температури буде вистачати, вона не буде так уходити. Ну, ну, падає, але градусів одинадцять, напевно, ґрунта є. Е, години дві-три. Ну, може трохи довше, тому що вітер обдуває теплицю, але не так швидко нагрівається. І процес у нас, ну, тобто, я думаю, що з такою температурою він йде, але досить повільно. Ось, в теплиці зараз двадцять один градус. Зараз їх, це я тільки зайшов в теплицю. Ось, зараз їх оприскаю і будемо далі живцювати. Ось тут у нас брабант. Трохи не вистачило касету добити, тому змішаю з колумною. Та будуть, ну, така буде касета. <clears throat> Ось, працюємо далі.